Всім привіт! Ви на каналі Степ і Влад. Сьогодні ми будемо знімати четверту вже частину, як ми виживаємо. І як я обіцяв, сьогодні ми вже точно-точно, бо я вже багато раз обіцяв, але цього разу точно-точно ми построїмо дом. І прямо тут, і прямо зараз. Так.
Починаємо. Так.
Зараз я поставлю верстак. Дивись.
Так, у мене тут дуже багато.
Створюємо доски. Ні, у мене досок немає. Ну, є, але мало.
Тобі місця немає, ти не створиш їх, навірно. Чи створиш?
Ще хватає поки що.
Ти підожди, а не хватає.
Так. Так, зараз треба скриню якусь зробити.
Так.
Зараз я зроблю.
О, у мене вже місця немає.
Я дві скрині зроблю зараз. І поставлю. О, вони викинулись, візьми.
<laughs> У мене немає місця, да.
Тоже нема місця. Так, що мені викинути? Зараз я подивлюся.
Викинь саженці якісь там. І зараз підбереш по сундуки.
Да, я зараз саженці викину.
Або палку що-небудь. Ти потім знов підбереш.
Я зараз саженці. Так, ставлю раз і два.
Ось так. О, все.
Так, саженці забрав. Все, виложуємо, що нам поки що не треба.
Тепер добре.
Так, мені кожен на це.
Багато що не. Так, шерстя і буде. У мене 4 шерсті є.
Всі саженці виложуємо.
Тебе є дві. Так, тростник, яблуко, це, пір'я, це.
Удочки поки що я не буду робити.
Так. А потім буде.
Так, це. Дерево деяке я теж виложу. Так.
Так, це виложимо. Так, що здається. Ну, я ще кірку виложу цю таку. І цю теж. Ну, хай це буде ще.
Так, я три железа там виложив, якщо що.
Так, я теж свої три виложу.
Лодку.
Там три по три. Так, ну шерсть я поки що теж виложую.
Це.
А тебе виложиш шерсть?
То.
Скільки в тебе є?
Я виложу. Всього у нас 4. Ще дві треба.
Чотири всього? Да.
Так, це я виложив. Ну, все поки що.
Так.
Робимо дом.
Все.
Я думаю, як я обіцяв, дом буде дуже класний. Але чи насправді він буде дуже класний, побачимо.
Так. Так, я думаю, може давай типа зробимо, візьмемо камінь і як фундамент зробимо з булыжника. Чи ні?
Да. Але нащо нам?
Що, прикольно буде?
А, хіба що вище? Звісно, да, можна.
Але в мене немає. Тебе є булыжник.
А в мене 25 там. Ну це нам буде мало.
Да, то бери.
Бери, ну, іди куди-небудь і там нарубай, якщо що, будеш мене гукати.
Ой.
Тільки не тут. Так, я ставлю.
Я понял. Ай-яй-яй.
Десь довжина буде так. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 на раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
То можна десь рідко шахту зробити, зразу починати. Так, там домик де. Диви, давай тут десь може шахту таку зробимо.
10.
Степ.
Що?
Отут я таку шахту зробимо, де я стою.
Та ні, десь інше треба.
Чого ми тут? Давай, я починаю рити.
Тут погано. Ну ладно, давай.
Я буду тут. О, треба було б лопату зробити ще зараз.
Так, почекай. Так, дом.
Піду лопату зроблю.
Поки ми построїмо дом, то, наверное, пройде аж дві серії, я думаю.
Угу. Ну це довго буде. Так, давай я <coughs> піду шахту рити.
Добре.
Так, широко її будемо робити чи два таку.
Ні, широко лучше.
Ще ширше.
Давай ти на два і я на два.
Так, я вже на три зробив. Тут тобі треба кіркою буде довго.
Ну і що?
Ну, бери, як хоч кіркою.
Ні, то ти мені теж очисть, поки цей не буде.
А, камінь.
Да.
Так, тут це скільки зараз? Три, да?
Да, ще ширше.
Так, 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 так.
Так. Все, вниз пішов.
Так.
Ой, нічого.
Ой, зайве забрав камінь.
О, камінь.
Жди ще. Там не рити. Треба сходки зроблю. О, вже камінь. Зараз я це ще очищу. Опа. Все. Так. Так. Забираю. Так що це ти порив туди? Його забрати. <clears throat> Так, все, коротше, вже треба кірку брати. Так ти. Ой, тут ми низько зарили, Славік.
Що?
Не виліземо.
<laughs>
Ти низько порив, стій. Що ти зробив? Вилазь, бо зараз тебе замурую. Вилазь.
Не надо.
То як шахту робити?
<laughs> Почекай, зараз я вилізу. Я зараз пару камінців нарубаю, де й вилізу. Щоб вже фундамент трошки зробити.
Ой, так, це все.
Так, все, зараз я вилажу.
Це все.
Ей, ти мене замурував.
Все, все, хватить. Давай вилазь.
То що, як я не можу вилізти, каже, хватить.
Вилізь.
Так, я біжу.
Ой, ти зарив яму. То що мені з нею робити? Степ, степ.
Так, знову ці ліки. Так, фундамент. Блін, трошки не там почав. Тут.
І граніт треба його копати.
Так. Так. Фундамент вже робиться. Давай ти там роби, а я буду до тебе приходити, мені будеш віддавати це.
Угу.
Так, я йду вже.
Тільки жди, в мене тут ще немає каменю.
Зовсім?
Зараз жди, подивлюсь, наверно, да. А в мене 7 тільки булыжник.
Ну ладно, копай. Ей, ти в мою пішов. Ну ладно. <laughs>
Ну і що копаю я вже.
Ти свій бік, я свій бік.
То ти його нерівно робиш, я його рівняю ще. Ну диви, як нерівно вийшло. Тут два.
То це не я.
Я ще сходками роблю.
То я теж все сходив.
Я бачу.
Так, зараз факела поставлю. Так, далі.
Так. Ти копай, порівняй його. Бо
Що, я все нормально сходками роблю.
я бачу. Дивись, як воно виходить тут.
Що? Де? Ну, у мене сходками виходить.
Коротше, хай буде два. Хай тут отак буде, коротше.
Ну, то ж сходками вийшло. Ну, це не важно, два штучки.
Хай буде.
Так, у мене вже 22, 23.
Той граніт треба десь подіти, бо він мене небагато. О, зажигалку вже не зробити, випав чи то що.
То що? О, клас. Ну, не зараз, потім зробимо ще. Зараз воно нам не дуже надо.
Граніту дуже багато. Мішає. Так, в мене лопата зараз зломиться.
Так, все, я поки що добуваю.
І тут шиповно.
Блін, знов ніч стає. Задрала ця ніч.
Може, мені лопату будеш принести там? Як будеш йти сюди ще.
Добре.
Несеш лопату. Мені тут спати.
Все, в тебе скільки зараз камню?
Зараз подивлюсь, скільки буде 21.
То хватить, виходь. Я думаю, ми це зможемо доробити.
Дивись, поки що ще купимо.
Не надо, виходь, потім буду говорити.
Потім докупаємо, що це ти там знайдеш.
У нас
Так. Я вже в другій серії шахту доробив.
Да, ну, не доробимо, ми її не зможемо доробити.
Або да, ну, по-перше, треба домик зробити.
Все, в мене закінчилось, давай роби.
Чекай.
Тебе все одно не хватить, зараз я все-таки ще піду.
Ти так думаєш зробити?
Да, а як?
Ну і так. Я думав, підлогу може. Але так буде прирівніше.
Ні, то це низ, а потім підлогу ми ще само собою зробимо вище.
Да. Чи може хай буде. Ой, не хватило трошки. А вже ніч.
Ну, я ж кажу.
Колись овечки тут були. Так, курочка тікає.
Так. Бистро ніч щось стає.
Ой, я лопати не взяв.
Так. У мене вже 15.
Так, треба такого взяти. Я знаю, як його зломити швидко. Чи вийде так? О, все.
Що?
І быстро. Ну, як граніт поламати. Так, у мене кірка вже зламалась.
Як? Да, вже.
Не залізна дерев'яна.
А.
Ой, ця кам'яна. Наша кам'яна кірка. Оце, певно, багато швидше.
Так, копнув. Зробили в цій серії. Ми тут дом за цю серію не зробимо, то ми десь буде.
Хтось стріляє, здається, чи що це було?
Ні, це щось таке.
Щось тупне.
Ні, це тобі показалось.
О, зомбі, Влад. А, мене хтось б'є, а Влад, він йде в пещеру, я не можу.
Чекай.
Де мій меч?
У нього меч. Да, у нього меч залізний.
Ти зможеш його сам?
Я його вбив вже. У нього меч залізний був.
Там ще багато, я бачу.
Зомбі?
Да. Він ходить по нашій землі. Ах ти гад, я його зараз заб'ю. Він не має права.
Ну, ти бачиш з мечом залізним.
Я дивився, я бачу.
Страшно. Я збив алмази, капець, що було з ним.
Блін, ну тут їх куча, Влад, виходь.
Так, сам. Я шахту роблю.
В шахту, давай нам дом треба строїти, не що.
А я шахту роблю.
Капець, тут їх тупо куча повсюду.
І що?
Я не зможу вижити сам.
Ой, йду, йду. А можна було б шахту зробити просто вниз. А там потім воду внизі поставити, типа, і не помреш, як впадеш, і прикольно.
А вилазити.
А влазити можна поставити. О, дивись, ще звучить. А, це вже звучить.
Дивись, я зараз отут ступеньки поставлю, ти мене там прикрий.
Скелета я бачу.
Воно, дивись, це такі ступеньки будуть.
Скелета.
Все, і тут тако будуть двері, і будемо виходити туди. Так, я зомбака б'ю.
Так там зомбак іде.
Я бачу, я вб'ю.
Так, ступеньки зробити.
Головне, щоб кріпер сюди не прийшов. Саме страшне, що може бути.
О, тут все повно. Коп котиків десь було взяти, так навіть не підійшов.
Угу.
Там десь я тут був скелет.
Так, я почав вже строй.
В тебе скільки опиту зараз?
9.
Вісім, прикольно. А мене скелет валить.
Угу. Дивись акуратно.
А, я зараз помру.
Скільки жизнь? Акуратно, Влад, тікай від нього.
Я вбив.
Фух.
Так я опит збираю.
Блін, кріпер іде.
Да, тікай. Так, мене щось заглюкало, опит навколо мене літає.
Почекай, він ще не дуже близько.
Дивись. О, вже пропав десь. Так я їсти хочу. А де ти кажеш кріпер?
Тут, біля нашого дому, там трошки далі, але він сюди не йде.
Я голодний. Треба печку поставити, бо я голодний. А де друга печка в тебе?
Ні, у мене одно.
Ну, печка.
Може, в скрині. У мене вже печки нема вроді би.
Ти, наверное, була в тебе, де й ти її вилучив, здається.
Да.
Ой, це я не тобі. Коротше, я ставлю своє, мені треба їсти.
Так, треба по всіх сторонах дивитися.
Так.
О, там павук далі, як хоче, йди забий, але він сюди не йде поки що.
О, то я бачу ці. О, да, оці, як це їх називається.
Як це?
Слендери?
Ні. Ого, скільки овечок. Ні, не ті, як це. Гарбузи, гарбузи дуже багато. І овечок дуже багато.
Блін, до нас два зомбаки йдуть.
Тут овечок дуже багато, Славік.
Головне дивитися, щоб кріпер до нас не зайшов.
Я зайнятий. Що до мене не підійшов?
Це таке, головне, щоб до нас додому не підійшов.
Ну, до мене тут є. Так, овечку встану.
Де він подівся? Кріпер десь зник.
Може вже відійти. Збереться.
Ні, він десь подівся, капець.
Так. Так, я голодний і зараз буду їсти, заберуться.
Влад, іди сюди, прикрий мене.
Подожди, подожди. Треба забрати там. Потім їх можна буде посадити. Ой, я дом наші бачу звідси. О, я там був.
Так, зараз я трошки почну. Ой, я вже бачу кріпера.
Так, стіни треба строїти, щоб ніхто до них не було слав.
Зараз ми зробимо такий двойний цей. І двері поставимо, і будемо вже кінчати на сьогодні. А вже на слідуючій серії будемо дороблювати дом.
Ой, я там бачу, опыт валяється. Ой, кріпера бачу.
Ну, то це ж я його і боюся.
Так, де це він? Що, йти мені на нього?
Ні, не надо, Влад.
А, я теж боюсь.
Не рискуй.
Там ще один. А, це зомбак. Так, там їжа моя вже, мабуть, готова. Кріпер, це до мене він йшов чи що? А, ні.
Дивись акуратно, він там біля курочки.
Страшно. Я їсти хочу.
Так, вже зараз я ще двері піду зроблю.
І будемо закінчувати.
Кріпер йде до тебе.
Де, де, де? А, бачу.
До тебе йде. Акуратно. О, він розвернувся і вроде би піде. Блін, він сюди дивиться.
Я за дом втік. Де він? Ой, я його бачу.
Він стоїть там. Акуратно.
Думаю, що він ходить?
Він сюди біжить, диви.
Він мене, мабуть, забачив, чи тебе?
Ні, він просто йде, він не біжить.
Я когось побачив.
Ні, може йому інтересно, що це дом. Диви, він йде ближче до тебе. Диви, щоб не побачив.
Я понял. Треба я його віджену.
Ні, не надо.
Пожертвую собою. Кріпер, ку-ку.
Не надо, не лізь.
О, курочка яєчко знесла.
А він за тобою побіг. Ти забрав? Там ще один зомбі в кожаній броні біля тебе.
Я бачу, то їх повно.
Та він не йде за тобою, той кріпер.
От, да? Он зараз піде.
О, вже йде, вже йде. Акуратно.
Що він йде?
Да, ти не спіши, помаліше. О, павук за тобою близько.
Та мені страшно.
Дивися, всі на тебе тупо біжать.
Сіла, тікай! Ваший скелет.
Да?
Да, зомбаків, ай.
Втікай. Блін, де ти? Мені тебе не видно вже.
Я кудись тікаю, я бачу наш дом. А, мене цей ширя. Ай! Больно.
Диви, на мене зомбак вилазить. Хоче до мене вилізти. Ай, Владік, Владік.
Ай, мене забито.
Блін, в мене щось.
Що, не б'є?
Я на скриню нажимаю, воно мені в скриню заходить.
То присядь. Треба двері.
А, точно.
Так де це? Що ти його вбив?
Ні, я його б'ю. Жди.
Що це ти його вбити не можеш? На, на, на.
Ну, бо я не можу попасти.
На, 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 на. Ай, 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 а він тебе б'є тільки.
О, там броня.
А.
Влад, Влад, акуратно. Зомбі, зомбі за тобою.
Ти ж бачу.
Так, двері зараз зроблю, почекай.
На. Ти робиш чи я?
Я.
Давай быстріше, бо я хочу вже сховатися від них.
Ла-ла. Почекай.
Тут ще підлогу можемо якось украсити, дерево всяке взяти, прикольно.
Та, щось там будемо робити. Почекай, зараз я зроблю.
Двері став, став.
Все, мене не пустиш, да?
<laughs> Тобто залізь і вбив там. Ой.
Ой, Влад, я чесно, звичайно, закрий двері. Заходь і закривай двері.
Так, закривайте. Кнопки будемо ставити чи ні?
Все. Ні, так, все. Тепер ми будемо поки що кінчати. І в слідуючій серії ми вже будемо далі робити. Якщо виживемо в слідуючій серії, то може доробимо вже. І це. Всім пока, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.